Фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду, зазначаються реквізити. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу в розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу протягом строку дії ухвали. У разі внесення застави у визначеному слідчим суддею розмірі вважається, що до підозрюваного застосований запобіжний захід у вигляді застави. У разі внесення застави покласти на підозрюваного Мишанського строком на два місяці такі обов'язки: прибувати до слідчого детектива, прокурора, слідчого судді за кожним їх викликом та вимогою, повідомляти слідчого детектива, прокурора про зміну свого місця проживання та або місця роботи, не відлучатися за межі Києва та Київської області без дозволу слідчого детектива, прокурора, утриматися від спілкування з приводу обставин, викладених у повідомленні про підозру Мишанського з іншими підозрами Кузнєцовим, Гайдаєм, Юрченком, свідком Комісарчуком, а також е, Дорофєєвим е, Олександром Сергійовичем. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. В іншій частині клопотання відмовити, роз'яснити заставодавцю у разі внесення ним застави, що Мишанський Василь Сергійович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною чотири <clears throat> статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Також заставодавцю роз'яснюється, що у разі внесення ним застави на нього покладається обов'язок забезпечити належну поведінку підозрюваного та його явку за викликом. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого детективу, прокурора, слідчого судді суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застави звертається в дохід держави. У разі внесення застави в дохід держави слідчий суддя суд вирішує питання про, про застосування до підозрюваного обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду шляхом подання апеляційної скарги протягом п'яти днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо скаргу не було подано. У разі подання скарги судове рішення вищого не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Слідчий суддя підпис, повний текст ухвали буде оголошено о сімнадцятій двадцять, одинадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Прокурор, ухвала зрозуміла? Так. Сторона захисту, ухвала зрозуміла? Засідання.